До свого 50-річчя Сергій Журавський не дожив лише місяць. Чоловік став на захист України ще у 2014-2015 роках. Воював під Луганськом. Тоді потрапив під ворожий град та отримав серйозні поранення плеча. Повернувшись до цивільного життя, поїхав до Литви, де працював в будівельній сфері. Але повномасштабне вторгнення змусило військового повернутися додому та знову бити ворога. Рідні кажуть, Сергій навіть не забрав розрахунок на роботі. Там для нього залишили місце, адже чекали, що він повернеться.
Это был мой золотой сын. Он такой добрый, он душевоин. Он не мог сюда ехать, он был в Литве. Уже можно было. Он говорит: нет, мама, я не крыса, я должен ехать защищать тебя и своего сына. Это золотая дитина. Он всех уважал, он всем помогал. Он никогда меня не унизил, никогда ни плохим словом не сказал. 23 декабря он мне позвонил последний раз, вышел на связь 8:30 утра.
Своїй мамі Сергій сказав, що він на завдання, а потім зв'язок обірвався. Родичі його розшукували, але 29 грудня чоловік загинув після отриманих травм. Військовий був розвідником окремого батальйону спеціального призначення «Дике поле». Воював на тому ж Луганському напрямку, як минулі роки. Своє місце дислокації завжди приховував від рідних та заспокоював їх, що він в безпеці та там, де буцімто не стріляють. Сусідка Сергія пригадує, він хотів помститися за всіх полеглих побратимів.
В сентябре месяце он был в отпуске, Сережа, приехал на кладбище. Я была там на кладбище, он подошел, обнял меня, я его не узнала, у него была такая борода. Папа, что, Надя, не плачьте, все будет добре, мы отомстим за Сережу. И вот теперь я его хороню здесь, на кладбище. Мой зять лежит на той стороне, он на этой. Это были друзья, это были очень добрые люди, дети наши.
Сергія Журавського залишилася 82-річна мама, дружина та 14-річний син. Саме їх він і хотів захистити, йшовши на передову. Той же недільний день Кривий Ріг прощається із ще одним мужнім воїном, який став на захист країни. Андрію Мовчану було 29 років. До Збройних сил України чоловіка призвали наприкінці січня 2022-го. Військовий був водієм, електриком, оператором взводу матеріального забезпечення військової частини А-0221. Знаходився на Донеччині, а саме в селі Кліщіївка. 11 січня життя Андрія обірвалося під час бою з окупантами.
Богородице, спаси нас, чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів.
Обидвоє захисників знайшли останній спочинок в секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна шана героям. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Максим Мурашов, Перший міський.